Сухі борщі для захисників. Одна із співзасновниць проєкту "Коломийський борщ" Олеся Яворська каже, що об'єднала навколо себе кілька помічниць та почала виготовляти сухі борщі, бо хотіла зробити свій вклад у нашу перемогу і допомогти захисникам.
Це мій вклад у перемогу. Оце я так собі розумію, що я не можу сидіти, склавши руки, просто сказати: "Ой, як все погано, поїду, я десь буду там пересиджувати, як буде все добре, я приїду і вдягну вишиванку". Я так не можу. А просто сидіти і нічого не робити, ну, це так, це рівнозначно. Просто сидіти у Фейсбуці, щось коментувати, це дуже добре, але окрім того бажання, ми повинні щось робити. І як я часто пишу на своїх сторінках Фейсбук, що зараз такий час, що або в ЗСУ, або для ЗСУ. Ми маємо максимально робити все, щоб ми перемогли, а потім уже там.
Олеся розповідає, що на початку війни готували лише вдвох з подругою. Всі інгредієнти, що входять до складу борщу, місцеві господині висушували вдома. У перші місяці фасували у невеликі пакети, а тепер роблять порційні страви.
Це соціальне підприємство. І ми вирішили працювати, мета наша така: працювати стільки, скільки потрібно для перемоги. Тому для того, щоб це було можливо, ми реорганізували, і ми зараз виробляємо страви для Збройних сил або для волонтерів, які забезпечують підрозділи ЗСУ, по собівартості. А якщо є можливість, якщо в нас є підписники, які бажають докластися і підвісити, та, ми так називаємо борщики, супчики або поживні страви для фронту, ми збираємо ці пожертви і так само тим, хто не може оплатити по собівартості, направляємо ці страви на фронт і отримуємо дуже схвальні відгуки.
Ганна Янковець, переселенка із Донецька, від 2014 року переїхала до Коломиї і почала активно волонтерити. Тепер працює на соціальному виробництві, яке допомагає нашим військовим. Окрім борщу, у меню бабусин суп, кукурудзяний, зелений борщ, суп харчо. А ще вони практичні у приготуванні, кажуть господині.
Ці всі чотири страви ми запустили в термопакетах. В термопакеті можна його відкрити, дістати звідти киснепоглинач, залити 300 мл окропу, закрити, почекати від 5 до 15 хвилин, відкрити і прямо з термопакету їсти. Дуже зручно, тому що не витрачають наші воїни час на те, щоб це готувати, на те, щоб там це в каструльці варити, мити посуд і так далі. Це їжа, яку можна взяти всюди з собою.
Віднедавна на соціальному виробництві виготовляють ще й другі страви.
Виникла така ідея, що треба ще щось, тому що, ну, ми розуміємо, що літо, так жарко, більше щось такого рідкого, а коли зима, холодно, хочеться вже прям ще другої страви. Нам бракувало другої страви, ми чули такі відгуки про банош. Аня завжди каже, що вона банош перший раз, який їла, вона каже: "Я вже тепер знаю, чому він мені не сподобався, бо то була кулешка". А банош вона їла в мене в гостях, і їй дуже сподобалося, і вона все каже, що це дуже було амбітне її таке бажання зробити, каже, серед гуцулів зробити не гуцулці баношу, це, каже, вже заявка.
Термін зберігання сухих страв – один рік. Наразі на виробництві працюють над створенням страв для веганів. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.